Талановитість авторів літературних творів, особливо для дітей, вимірюється часом. Деякі імена безслідно зникають і залишаються лише у пам'яті істориків, а деякі з великим задоволенням читає не одне покоління. Саме до останніх можна віднести творчість дитячої письменниці Наталі Забіли. Притаманне їй вміння просто і невимушено розмовляти з дітьми залишають її твори актуальними і до сьогодні. п'ятого березня – день народження Наталі Забіли. І ми пропонуємо поринути у чарівний світ її творів. Горобчик-молодчик сидів на дубку, а котик-воркотик лежав в холодку. Ось кіт за горобчиком вгору поліз, а то як побачив, та й пурхнув униз. Коли ж і воркотик додолу стрибнув, горобчик-молодчик угору майнув. Образився кіт на горобчика вкрай, а той йому каже: ану лиш впіймай. Горобчик-молодчик злетів на паркан, а котик за ним та й упав у бур'ян. Горобчик на сміх бідолаху підняв, а котик-воркотик сказав йому няу. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Сів метелик на травичку, може, дума, не помічу. Блиснуть крилечка ясні, зразу видно вдалині. Сів метелик на листочок, може, там сховатись хоче. Блиснуть крилечка рябі, не сховатися тобі. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору, до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.
Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала. Ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город, по моркву й буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки, а сто дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці, набрали цілий віз, води взяли по крапельці і повний казанок, і наварила борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.